Всім привіт! Мене звати Олександр, і ми, як і обіцяли на огляді промислового комутатора від Ruijie, провести розіграш цього чудового набору інструментів, який має дуже багато цікавих штук. Як на мене, вони точно стануть комусь в нагоді. Отже, умовами конкурсу в нас були три прості речі. Це поставити лайк під відео, підписатися на наш канал, а також залишити коментар, який вам зручно. Отже, <clears throat> після огляду пройшов вже час, і наразі всі аккаунти, які нам постав... ну, які виконали умови цього конкурсу, зафіксовані в нашому Excel-документі. Отже, по класиці розіграш ми будемо проводити через сервіс публічний, це у нас рандомайзер random точка org. Отже, ми починаємо. Так, беремо всіх учасників, копіюємо, обираємо random точка org list randomizer. Так, додаємо сюди всі записи. І момент істини. Натискаємо кнопочку Randomize. І перший аккаунт, який в нас буде відображатись у списку, той в нас і буде переможцем. Отже, поїхали. Все. Зараз ми бачимо, що приймали участь п'ятдесят шість учасників. І учасник з нікнеймом собачка CoolTime зі пі три ок в нас стає переможцем і отримує цей чудовий набір інструментів від компанії Ruijie Networks. Отже, мої вітання. Як з вами зв'язатися для того, щоб його передати? Я гадаю, якщо ви є партнером нашої компанії, то відповідно менеджер з вами зв'яжеться. Або ми самостійно напишемо відповідь під вашим коментарем і всі, узгодимо всі деталі для того, щоб передати вам ваш подарунок. Ну, а наразі в мене все. Тож слідкуйте далі за нами. Пишіть коментарі по моделях, які б вам було цікаво подивитись на наших оглядах. А ми, в свою чергу, забезпечимо вас якісним і корисним контентом. Отже, в мене все. Всім дякую за увагу. Гарного вечора. Па-па!